У Чугуєві вшанували пам'ять військових пілотів, учасників АТО. Урочистості розпочались із закладання на території навчально-авіаційної бригади каменя. На цьому місці згодом буде встановлений пам'ятник випускникам Харківського університету повітряних сил, які поклали життя за незалежність нашої держави.
Ну, на сегодняшний день у нас э, среди выпускников э, погибшие в Афганистане, погибшие при виконанні миротворчих завдань, при виконанні спеціальних э, завдань і, безумовно, двадцать шесть выпускников университета, включаючи двух героев Украины, Костю Могилка и Диму Майборода, это наши выпускники, и мы чтим их памяти. Безумовно, толчком, как бы, вот, в общем-то, основным критерием создания этого памятника стало проведение АТО и гибель наших коллег.
Настоятель храму Святої Софії Премудрості Божої отець Андрій провів церемонію освячення. Після хвилини мовчання гості і ветерани університету поклали квіти до меморіальної дошки. Після відкриття пам'ятного каменя над присутніми пролетіли два військові літаки типу Л тридцять дев'ять «Альбатрос». У такий спосіб офіцери-льотчики військового університету вшанували героїзм і самовідданість своїх бойових товаришів. Командування бригади запросило усіх охочих на військовий аеродром оглянути авіаційну техніку і сучасні засоби протиповітряної оборони. Ірина Монастирська, Дмитро Горбунов, Час Че.